Черкасці танцювали сальсу просто неба. У місті другий рік поспіль проходять безкоштовні майстер-класи з латиноамериканських танців. Навчитися виконувати запальні па має змогу кожен. Ідея належить керівникам філіалу однієї столичної школи танцю. Навчають танцювати на площі Хрещатик Сіті. Деталі у викладі наших кореспондентів.
Запальні, сміливі та небайдужі до латиноамериканських ритмів – це про учасників майстер-класів сальси. Тут просто неба кожен бажаючий може повчитися танцювати сальсу, бачату та регетон. За словами організатора Юлії Тюріної, танцювальні майстер-класи користуються серед містян неабияким попитом.
Open Air у нас проводится для абсолютно всех людей, поэтому главное желание. Есть партнер, нету партнера, приходите, танцуйте. У нас приходят отдельно девушки, отдельно парни. Они могут танцевать вместе, независимо от того, знакомы они или не знакомы. Главное знать базовые движения, так как сальса соединяет людей абсолютно разных возрастов, и это очень весело.
Антон та Юля разом підкорюють паркет уже більше року. Зізнаються, у сальсі головне не точність виконання рухів, а відчуття партнера. Вивчити ж запальний танець, на думку хлопця, під силу кожному.
Чтобы танцевать, нужна всего лишь сменная обувь и удобная одежда. Все. То есть это может майка, шорты, брюки, ну, брюки вряд ли, штаны спортивные какие-то, тоже что-то тренировочно-спортивное удобное. Все.
Натомість танцівниця Яна Кулініч переконує, сальса – гарний спосіб схуднути та оздоровитися.
Очень хорошо влияет на физическую форму, развивается, ну, это то же самое, как кардионагрузка. Там, на тех же самых тренажерах, бег, только здесь ты получаешь удовольствие от того, что ты эту нагрузку делаешь.
На площі у світ латиноамериканського карнавалу поринули близько півсотні черкасців. Серед них не лише дівчата, а й чоловіки та діти. Інші ж через сором'язливість просто милуються вправними па, аплодують.
Атмосфера така романтична. Можна з кимось познайомитись, подружитися, можливо, навіть там вибудувати якісь інші стосунки. Це допомагає знайти друзів по інтересах, та також нових подруг, ну або навіть самому почати займатися.
Насолодитися запальним латиноамериканським танцем містяни мають змогу щосуботи о 19 годині на площі Хрещатик Сіті. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.